Чому війна Росії проти України буде тривати 10 років? Що значить перемога України у війні проти Росії? У яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Канцлер Німеччини Олаф Шольц 12 квітня 2024 року в інтерв'ю офіційно заявив, що війна в Україні буде тривалою і Заходу доведеться ще довго постачати зброю для Сил оборони України. Посилання на інтерв'ю в першому коментарі. Почнемо з другого запитання. Що значить перемога України? Перемога України у війні Росії проти України. Що буде ознакою перемоги України у війні Росії проти України? Чи буде перемогою вихід Збройних сил України на офіційні кордони 1991 року, включаючи звільнення Криму? Ні. Вихід ЗСУ на офіційні кордони 1991 року не буде перемогою України у війні Росії проти України. Війна не припиниться і навіть не зупиниться. Чи є шанс і засоби в ЗСУ вийти на кордони 91-го року в найближчі роки? Ні. Незважаючи на всі засоби і підтримку цивілізованих країн, в найближчі роки вийти на кордони 91-го року в ЗСУ не вистачить людського ресурсу, тобто кількості воїнів. Росія має мобілізаційний ресурс 25 мільйонів осіб. Тобто Росія має кількість дорослих чоловіків віком від 18 до 60 років, яких вони можуть призвати в свою армію, 25 мільйонів осіб. 25 мільйонів, ну і більше. Чисельність чоловіків призивного віку в Росії становить 40 мільйонів осіб. В Україні до війни числилось 10 мільйонів чоловіків призовного віку. Тобто, якщо б в Україні мобілізували всіх без винятку чоловіків призовного віку, то чисельність ЗСУ буде в два рази менша за ту кількість солдат, яких може мати Росія, призвавши лише частину чоловіків призовного віку. Але одночасно розуміємо, що в Україні немає ресурсів, щоб забезпечувати і утримувати навіть хоча б 2-мільйонну армію. І дружньої допомоги в таких розмірах не буде.
Чи зможуть ЗСУ взяти Москву, столицю Росії? Ні, не зможуть. Чому? Тому що наявної чисельності ЗСУ абсолютно недостатньо для того, щоб контролювати європейську частину Росії, тобто частину території Росії до Уральських гір. Європейська частина території Росії в 6 разів більша за територію України. Припустимо, що ЗСУ взяли місто Москву. Чи буде це означати капітуляцію Росії? Ні. Це не буде означати капітуляцію Росії. Оскільки всі ресурси Росії, нафта, газ, метали, військові заводи і так далі розміщені за Уральськими горами, за Уралом. В тому числі і бункери Путіна, і інші технічні пункти управління армією і країною розміщені в багатьох місцях за Уральськими горами. Тому окупація підрозділами ЗСУ міст і Москви, і Петербургу, і навіть всієї європейської частини Росії, тобто до Уральських гір, не буде означати капітуляцію Росії. Отже, вихід ЗСУ на кордони України 1991 року не буде капітуляцією Росії і навіть не зупинить війну. Так само окупація підрозділами ЗСУ столиці Росії Москви не буде означати капітуляцію Росії і навіть не зупинить війну. Будь-яке зупинення війни Росією, яке буде на не її умовах, буде означати кінець Російської імперії. Тому Путін чи його наступник буде вести війну до повного виснаження ресурсів. При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Росія підпише акт про капітуляцію лише у випадку, коли її економіка виснажиться настільки, що буде загрожувати розпаду Росії на національні територіальні складові. Скільки часу потрібно, щоб в умовах міжнародних санкцій економіка Росії виснажилась і зазнала краху? 10 років. Про це прямо сказав президент США в Києві ще 20 лютого 2023 року. Чому 10 років? Деякі аналітики розповідають, що війна Росії проти України почалась не в лютому місяці 22 року, а в лютому місяці 2014 року. Тобто вже 10 років війни, і нам, Україні, ще треба вистояти ще один рік, і Росія почне розсипатись на національні територіальні утворення, що змусить Путіна погодитись на припинення війни чи навіть на капітуляцію.
Так, війна Росії проти України, збройна війна Росії проти України почалася в лютому місяці 2014 року, точніше 20 лютого 2014 року. Але Європейський Союз з усіма ООНами і НАТами, протестуючи проти агресії Росії, лише висловлювали стурбованості різної глибини, ширини і форми. Санкції проти економіки Росії були символічними, декоративними і декларативними, тобто такими собі іграшковими. Їм, ЄСам і НАТО, було вигідно купувати російські природні ресурси за дешевими цінами. Цінності цінностями, принципи принципами, демократія демократією, але якщо є фінансовий інтерес, то можна робити вигляд, що нічого надзвичайного не відбувається. Це тільки вони нам, Україні, нав'язували свої толерантності, шантажуючи російською агресією. Санкції з 14 по 22 роки не несли шкоди економіці Росії. І навіть навпаки, вся санкційна політика ЄС і НАТО щодо Росії тільки збагачувала. Так, ще в травні-червні 22 року, коли війна Росії проти України вирувала на повну силу, вже були Буча і Ірпінь, Європа все ще платила Росії щодня 1 мільярд євро. Щодня. 1 мільярд євро щодня. Тобто за 9 років з 2014 року, відраховуючи по 23 рік, Європа збагатила економіку Росії на плюс 1 мільярд євро в день. Множимо на 365 днів, множимо на 9 років, і це дорівнює 3 трильйони 285 мільярдів. Ось така сума в євро за 9 років жорстких санкцій проти економіки Росії. Як бачимо, дуже жорсткі санкції, дуже. Росія не тріснула від навали таких грошей виключно завдяки стійкості і ненаситності своєї внутрішньої корупції. Тому ми, Україна, проходимо третій рік активної війни із світовими санкціями проти економіки Росії. Санкціями, які по-справжньому мали б завдавати і завдають шкоди, але не збагачувати Росію. Якщо б сьогоднішні санкції проти Росії були введені в 2014 році, то відлік ішов би з 2014 року. А оскільки справжні санкції були введені з середини 2022 року, то і починати відлік початку строку падіння економіки Росії треба саме з середини 2022 року, тобто з липня 2022 року. І відраховуємо 10 років. Чому саме 10 років?
Отже, війна Росії проти України закінчиться перемогою України орієнтовно в липні 2032 року. І Україна як переможець обере дату підписання акту капітуляції Росії день 24 серпня 2032 року. 24 серпня стане днем не тільки проголошення незалежності, але й днем встановлення незалежності. Проголосити це добре, як перший крок, але недостатньо, щоб проголошення стало реальністю. Сама перемога України у війні проти Росії буде фактом, який проголошену незалежність зробить реальністю. Зробить реальністю, в існування якої ніхто більше не буде сумніватися. І так, чому саме 10 років? Незважаючи на те, що на планеті вже нараховують 8 мільярдів людей, і кожна людина нібито індивідуальність із своїми особливостями, які майже не повторюються в інших людях, насправді таке твердження не відповідає реальності. Незважаючи на всю індивідуальність, люди в своїй поведінці однакові, в подібних ситуаціях поступають однаково, стандартно, типово, всюди, завжди. Так от, лише якась сота частина відсотка людей можуть мислити нестандартно, творчо. І для того, щоб порахувати варіанти їх поведінки, достатньо двох пальців. А 99,90% людей діють стандартно. І щоб порахувати варіанти їх поведінки, достатньо всього лише одного пальця. Тобто бачиш особу, бачиш ситуацію і вже знаєш, як ця особа буде, що ця особа буде робити в цій ситуації. Для порівняння візьмемо війну Росії під назвою СССР Росії в Афганістані в 1980-х роках. Почавши війну, Росія змогла контролювати не більше 30% території Афганістану. У сьогоднішній війні Росія контролює трошки більше 20% території України. В грудні 1979 року радянські війська увійшли в Афганістан. Нафта тоді була на ціновій вершині $101 за барель. Демократичні країни, очолювані США, поступово вводили економічні санкції проти СССР. І через 7 років після вторгнення в Афганістан ціна сирої нафти марки Brent впала до $30 за барель. І в 1986 році новий правитель СССР Михайло Горбачов оголосив політику перестройки і зближення з країнами Заходу.
Ще через 3 роки війська СССР залишили Афганістан, а ще через 2 роки Радянського Союзу не стало. Маючи халявні гроші, Росія почувала себе світовим господарем. Але щойно ціна на нафту впала, потік легких грошей зупинився, і СССР Росія ставав більш демократичним і захотів дружити із загниваючими капіталістами. Коли Владимир Путін прийшов до влади в 2000 рік, ціна на нафту Brent складала $25 за барель. Економіка Росії ледве дихала, обтяжена зовнішніми боргами на сотні мільярдів доларів. Путін тоді був і демократом, і прихильником співпраці з цивілізованими країнами з чітким дотриманням міжнародного права. Через 7 років співпраці і великих іноземних інвестицій в економіку Росії та завдяки постійному росту ціни на нафту Росія віддала всі борги. А коли ринкова ціна на нафту досягнула ціни $105 за барель, це був 2008 рік, Путін і всі русські відчули себе імператорами і повелителями світу. Можем повторити, всюди вихвалялись вони. Росія вдерлася на територію Грузії, що призвело до значного погіршення стосунків між Росією і США і зниження ціни на нафту до $60, що в свою чергу трохи збило імперську пихатість Путіна. В 2014 році анексія Криму і вторгнення на Донбас сталося тоді, коли нафта знову коштувала дорожче $100 за барель, що дозволяло Путіну проявляти імперську злобу. Сьогодні ціна на нафту марку Brent становить $85. Розуміючи, що дохід від нафти до введення санкцій 1 мільярд євро в день тільки з Європи, Росія нагромадила істотні валютні запаси. При тому, що санкції не є абсолютними. Російську сировину все ще купує Європейський Союз, хоч і значно менше обсягах. Російську сировину купують і Китай, і Індія. Тому надходження валюти в Росію хоч і зменшилось, але не припинилось. Проте санкції цивілізованих демократичних країн поетапно посилюються. Відповідно, надходження валюти в Росію буде поетапно зменшуватись. І як би нам не хотілося розвалу Росії миттєво, такого не станеться. Будуть процеси такі ж самі, як і у випадку Росії СССР.
Тільки зруйнування економіки Росії зупинить її війну проти України і змусить її правителя підписати капітуляцію. Немає значення, хто це буде – Путін чи вже не Путін. Головною умовою прийняття капітуляції Росії буде створення на її вже колишній території незалежних держав звільнених народів – татари, калмики, чеченці і так далі. 10 років. Ми проходимо тільки третій рік санкцій. Залишилось ще 7 років війни. 7 років до остаточного утвердження незалежності України. Проголосити це добре, як перший крок, але недостатньо, щоб проголошення стало реальністю. І саме перемога України у війні Росії проти України буде фактом, який проголошену незалежність зробить реальністю. Успіху нам!